Доброго дня. Передусім, дякую вам за розмову, за те, що висвітлюєте все, що відбувається, і за підтримку. Я б хотів подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей, це важливо. Окрім того, що ми багато про що поговорили, довга бесіда в деталях. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою. Хто що реально, не по чуткам, а реально хто що контролює на полі бою, на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо, на тимчасово окупованих територіях. Ми проговорили багато питань, але передусім я хотів би подякувати нашим європейським лідерам. Я думаю, що це важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн як Євросоюзу, так і інших країн, країн Європи, Британії, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, президент Урсула фон дер Ляєн і секретар генсек НАТО <clears throat> Марк Рютте. Вони особисто приїхали підтримати Україну і проговорити дуже важливе питання, що далі, як підтримувати державу, що треба робити для сталого справедливого миру, ну і гарантії безпеки, які так нам всім потрібні, щоб після закінчення війни, ми впевнені, що війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб це була не пауза в боях, а реальний мир, який можна захистити гарантіями безпеки наших партнерів. Напередодні у нас не було можливості поспілкуватись. Ми команда наша багато всього зробила, попрацювала, і мені здається важливо, що 30 країн у нас були, вся коаліція of Willings були на зв'язку. У нас була кілька сесій розмов, бачення. Важливо, що всі три десятка таких важливих партнерів, що ми попрацювали, всі були на одному боці, з однаковим баченням наступних кроків. Тут були і не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих. <clears throat> Що стосується тематик, про які ми говорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки і потім з колегами вже в об'єднаній зустрічі. Про деталі, напевно, ви самі запитаєте. А що стосується тематик, ми говорили про Гарантії безпеки – це ключове питання як старт до закінчення війни. <clears throat> Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. Принаймні так звучало. Це пункт номер один. А пункт номер два – це повернення дітей. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовились над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний.
Дякую. Можемо.
Дмитре, будь ласка.
Володимир Олександрович, Дмитро Онопченко, Інтер, дякую. Хотів запитати щодо тієї двосторонньої зустрічі і потім тристоронньої. Чи є вже ясність, чи це зустріч без будь-яких умов з боку Росії, чи вони знову почнуть висувати вимоги там щодо Донбасу, щодо чого завгодно, лише щоб затягнути?
Ми не знаємо ніяких деталей щодо двосторонньої зустрічі. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Відповідні дії є тиск Сполучених Штатів Америки. Я поки що ми розуміємо, які формати можуть бути, тому, напевно, є можливість, що все ж таки наша зустріч відбудеться.
Ну, коли ви говорили, що спочатку ceasefire, потім зустріч, ви готові тут зробити поки виняток? Чи ми чекаємо ceasefire?
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Пане президенте, які саме
1+1, будь ласка. Будь ласка, 1+1.
Володимире Олександровичу, бачили фотографію з кабінету, з овального кабінету, карта України з окупованими територіями, відсоток, скільки окуповано. Що вам по цій карті показало?
Трішки я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі. Тому що я дуже добре орієнтуюсь в відсотках, які тимчасово окуповані. Але, тим не менш, у нас не було сперечання. У нас була дійсно тепла, хороша, предметна розмова.
Яка позиція Сполучених Штатів? Вони продовжують наполягати на цьому обміні територій, так званому. Чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окуповано, чи
Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані Не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює ну, баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії. Такі речі, в мене вперше була можливість, вперше, по різних причинах. По різним причинам. У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і ми були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Суспільне.